Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Як виникають революції? Чому війни починаються тоді, коли починаються? Та чи можна передбачити всі ці процеси? Такі питання цікавлять науковців вже досить давно, та й теорій виникло чимало, і є серед них досить неочікувані. Одну з найоригінальніших у 1918 році запропонував 21-річний біофізик Олександр Чижевський. Він захистив дисертацію на тему дослідження періодичності всесвітньо-історичного процесу. Назва перспективна, однак висновки просто вразили опонентів, бо він говорив, що циклічність історії залежить від сонячної активності. Та чи справді сонце впливає на історичні процеси? І якщо впливає, то як? Докладніше розкажу на сьогоднішньому уроці історії. Але спершу трошки фізики. Що воно взагалі таке, ця сонячна активність? Якщо простими словами, то це різноманітні зміни, які відбуваються на сонці. І це можуть бути сонячні плями чи різноманітні спалахи. І трапляється це з певною періодичністю. Ну а тепер повернемось до Чижевського. Він говорив, що збільшення цієї активності призводить до зростання соціальної напруги в світі, а це, в свою чергу, робить людей більш збудженими та схильними до протестів. Я співставив визначні події з піком сонячної активності за останні 100 років, і вийшло досить цікаво. Зверніть увагу на графік сонячної активності. 1917 рік. Вона досягла свого піку. В цей час в Російській імперії почалась революція, яка в тому числі вплинула і на революційні події на території України. Ну а як результат була утворена Українська Народна Республіка. Ну і ось ще один приклад. Це 1938 рік. В цей час Гітлер починає реалізацію своїх агресивних планів, розчленовує Чехословаччину, а Британія та Франція ідуть йому на поступки. Як результат, це тільки підбурює фюрера до більш агресивних дій. Ну і в 1939-му він почав Другу світову. Ну а от у другій половині ХХ століття піки сонячної активності припадають на 56-й, 68-й, 79-й та 90-й, 91-й роки. В цей час відбулись Угорська революція, придушення Празької весни, війна в Афганістані та, зрештою, розвал Радянського Союзу. У нашій новітній історії якраз на пік сонячної активності припадає Революція Гідності. Деякі історики напередодні, використовуючи теорію Чижевського, попереджали, що в Україні можливі певні протести.
У цієї теорії вистачає як прихильників, так і критиків. Наприклад, скептики не втомлюються повторювати, що сонце ну ніяк не може кардинально впливати на поведінку людей. Та й зрештою під будь-який пік сонячної активності можна знайти війну чи великий протест. Наступний пік сонячної активності прогнозується на 2024-2025 роки. Якщо вірити теорії, то у цей час можуть відбутись важливі соціально-політичні зміни. Що це може бути? Революція, глобальна війна чи, наприклад, розвал Росії? Або, можливо, нічого й не станеться. Відповіді на ці питання ми дізнаємось вже зовсім скоро.